Сьогоднішня історія буде про те, як я попав. Попав я на 650 євро і попав я з ось цим Passatом. Отже, мене звати Mykola Fedyk, я вітаю вас у мене на каналі, і це канал про автопідбір, автомобілі з Німеччини, з Польщі і все таке з ним пов'язане. Отже, значить, яка в нас історія? Ось цей Passat було куплено для замовника. Купляли ми його на аукціоні. Він доволі в крутому конфізі, в нього доволі хороший рапорт, в нього хороша історія, він мав бути просто хороший. Купили ми його за адекватні кошти, став він приблизно на, ну, якщо відверто, він замовнику вийшов десь там в район 1,5-2 тисячі євро нижче від ринку. Але коли він приїхав, я його першим оком отак оглянув, з лавети коли згружали, обійшов, подивився, все було класно, круто. Потім зазвичай я в перші дні, в ближчі дні, там на протязі 2-3 днів віддаю машину на СТО, на провірку там технічного стану, міряю фарбу, роблю діагностику, ну, тобто сам провіряю автомобіль, щоб розуміти, наскільки все сходиться з тим, що нам заявили перед тим, коли ми його купляли, і відповідно, в разі чого вирішую всі ці справи. Так ось, саме в цей момент я зрозумів, що, походу, у нас проблеми. Значить, що сталося з цією машинкою? Але перед цим давайте я вам спочатку покажу цю машинку. Отже, Passat, 2-літровий дизель. Значить, в нас 4Motion, в нас HighLine, топовий LED, підігрів стекла, камера, відповідно, у нас є всякі різні асистенти. У нас ось є, бачите, мертві зони, в нас є keyless, складання дзеркал, електрична ляда, асистенти. Відповідно, крісло Ergo Comfort, до речі, немає масажу, дивно для Німеччини. Ну, такий доволі непоганий стан, підігрів сидінь. Ось так от. Відповідно, ось так позаду. Ну, є розетка чи ні, бо навіть не пам'ятаю, немає. Ось так позаду він виглядає. По пробігу зразу вам показую. 202 тисячі. Стандартні диски, до речі, доволі непогані гальма, але з ними в нас теж стались проблеми. Хороша гума, косметика в нього, ну таке, отут підтампонити. Відповідно, що в нас? Електрична ляда, якщо я не сказав.
Електрична ляда, так? Сіточка одна, друга. Все з таких речей є. До речі, бачите, ось так машина приїхала з запасочкою, всім комплектом. Ніхто того не забирає, все залишається з машиною. Так ось, в принципі, все сходиться, отак, якщо на машину зараз подивитись. В нього є підкрас по одній двері. Ось ці двері 250 мікрон. І в принципі, відверто кажучи, це все. Підкапотка понизу, все з ним круто. Відповідно, які трапились проблеми. Коли я машину прийшов забирати, щоб віддати в СТОшку, вона погано заводиться. Ну, я подумав, ладно, може акум підсів, ще щось там, типу, ми її почали діагностувати і так далі. І виявилось, що помпонасос, помпа по-польськи, насос по-українськи, можливо, пишіть в коментарях, як вірно. Відповідно, помпа, котра знаходиться в баку перед стартом автомобіля, не є в стані зробити тиск, який повинен бути. І через це автомобіль трошки довше крутить. Далі, коли вже заведеться, працює належним чином, тиск створюється, доходить до рампи, рампа, форсунки, все окей. Тобто машина, коли вже заведеться, працює абсолютно ідеально, без ніяких нарікань. Але момент першого старту після довшого постою є проблемою. Друга проблема, в нас почав клинити не лівий супорт, правий. Почав підклинювати, колесо почало, ось цей диск трішки підігрівався, відповідно, така історія була. Ну і фіналочка, ось ця keyless клямка. Ось ця keyless клямка, вона просто не працює. <laughs> Спершу вона працювала через раз, потім вона взагалі перестала працювати. Відповідно, я віддав машину в дилер, офіційно все оцінили, все підтвердили. Зараз я розбираюся, скажімо так, з аукціоном, що вони мені компенсують або і нічого. Помпа замінена, ручка замовлена, помальована. Я замовнику тільки дошлю, тому що склалась така ситуація, що ось все, що відбувалося зараз з моменту купівлі автомобіля, це вже майже місяць. І я відверто розумію замовника, він починає хвилюватися, всі на нервах, тому що машину я хотів віддати ще станом на сьогодні 3 тижні тому, але через всі ось ці історії, тобто сервіс, діагностика, тут почекай, там доставка деталей і так далі, відповідно, проходить багато часу і було обговорено з замовником, що те, що зремонтовано станом на сьогодні, тобто помпа, гальма, окей, я віддаю автомобіль так, як він є, відповідно, ручку, клямку, коли я заберу з окрасу, а це буде за 2 дні, я досилаю йому пошту, і він же там власноруч її просто замінить, чи віддасть комусь замінити, і ми там розрахуємося. Така от історія. Зараз жену віддавати цю машину. А чому кажу попав? Тому що було обумовлено з замовником, що Я купляю автомобіль для нього, і він далі ним займається. Але так як склались такі форс-мажорні ситуації, таке трапляється раз на 30 машин, раз на 40 машин. Буває, ну що поробиш. Автомобілі мають властивість ламатись, люди, які їх оглядають, також мають право помилятись. І так трапилось в цьому випадку. На жаль, на превеликий жаль, ніхто не хоче, щоб це було власне з його автомобілем, а так як я їх продаю або підбираю. Ну, так трапляється і зі мною. Тому, відповідно, сума всіх цих ремонтів — це район 650-700 євро без податків. Я їх вирішив взяти на себе. Хоча ми цього не обговорювали і таке всяке. Але я не хочу ставити людину в некомфортне положення. Ми обговорили ціну на виході, ми обговорили автомобіль. Цей форс-мажор я беру станом на сьогодні на себе. Не знаю, що мені поверне аукціон чи не поверне, які то будуть суми, але я вирішив, що слова та ім'я, як то кажеться, дорожче, ніж певні гроші, які би вони не були. Гроші можна заробити, а хороше ім'я, чи, як то кажеться, фідбек і задоволеність клієнта ніяк не повернеш. Тому я автомобіль відремонтував за свої кошти, віддаю так, як є. Сподіваюсь, майбутній власник або мій замовник чи клієнт буде задоволений. Що ж, якась ось така історія. Це був Passat з нами на каналі, на якому я приїхав на 650 євро в мінус. Пишіть в коментарях, що думаєте про дану ситуацію, як вважаєте, правильно зробив чи неправильно. Ставте лайки, коментарі, всякі такі речі. Ще раз вам декілька кадрів. Ось такий гарний B8, який ми відремонтували, віддаємо замовнику. Все, всім дякую за перегляд відео до кінця. Бувайте, нехай ваші авто не ламаються. Пока!